Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогодні погода підкинула шикарного контенту. Така моя ранкова зимова рутина, хоча не можу сказати, що це прямо моя рутина, тому що цього року зима якось не балувала нас снігом. Але сніжок зимою подобається набагато більше, ніж дощ. Тому з радістю беру лопату і буду чистити стежку. І оскільки у влогових відео прийнято показувати, як ми працюємо, типу мотивувати глядачів, але кожного разу знімати, як я так само там пилосошу мию підлогу у різних кімнатах, особисто мені не цікаво. А така рутина із снігом, мені здається, цікавіше. Як ви думаєте, це краще, чим прибирати кімнати? Тож тут я вже дочищаю східці, а потім я ще вийшла на вулицю і, камера цього не бачить, але я ще пройшлася повз нашу огорожу вздовж двору і навіть там почистила сніг. Хоча зазвичай я цього не роблю, а робить це чоловік, коли вдома. Тепер ще треба прочистити стежку до дровника та сходити набрати дров, бо груба сама себе не розтопить. Отака от у нас екзотика у хатах із пічним опаленням, але, чесно кажучи, мені вона до душі. Особливо в таку мальовничу погоду. Правда ж гарно, як падають сніжинки. Набрала дровцят і можна було б іти розтоплювати, але я згадала про братів наших менших. І це не кава, а це пшениця, яку я вирішила досипати у годівничку.
Але це ще не всі вуличні завдання, тому що сніг насипало багато і на мої туї також, і я вирішила їх трошки пострушувати, щоб вони не розламувалися. Тож швиденько біжу і віником все знімаю. Тут камеру примостила в теплі в добрі на підвіконні у кухні, тож ще одна туя в кадр не потрапила. І ще трішки ранкової рутини. Я зараз сплю у вітальні, тому щодня я розкладаю м'який куточок, складаю всю постільну білизну і тільки тоді буду переходити до своєї ранкової йоги. А ні, не до йоги. Я забулася, що я ще й кочегар, і за температуру у хаті відповідаю я. Тож зранку і ввечері розтоплюю грубу і зараз все закладаю, розпалюю, а потім будем йожитися. Знаєте, за 8 років проживання в хаті я вже, цей процес в мене мінімум часу займає і закладки, і розпалювання, і зазвичай все горить із першого сірника. А раніше, тільки я переїхала в цю хату, а до цього, я нагадаю, 35 років я жила у квартирі, то в мене були дуже великі труднощі, я, бувало, по півгодини розпалювала грубу. В йогі я новачок, я займаюся всього близько 3 тижнів, тому я не показую, як потрібно. Я хочу вас замотивувати, тому що я дуже довгий час, мабуть, років 10 ще тому якось думала за цю йогу, але все не зважалася на неї. І зараз я дуже щаслива, що я цим зайнялася. Я роблю йогу із Аліною, канал «Я душа». Я залишу у описі посилання. Там є йога, що мені подобається для розслаблення, є для енергії, тобто різні види. Зранку краще, мені заходить для енергії, а увечері можна, якщо хтось зранку не встигає або хтось хоче двічі на день, то ввечері перед сном дуже класно було б зробити на розслаблення.
Тож надихайтеся і знаходьте час для себе, бо це дуже і дуже корисно для тіла. Та й не тільки для тіла, і для розуму теж, і для настрою, і для нашої психіки втомленої. О, тут поза гори. До речі, оце на фоні тріщить, це я спеціально не прибирала звук, поставила, в мене якраз зараз камера стоїть біля груби і тріщать дрова. І не зважайте на мої неграціозні рухи, так, я така не геть пластична, поза кобри мені так собі вдається, поза гори трошки краще, поза дитини взагалі в мене улюблена. Суть в тому, щоб ви надихнулися на якісь заняття спортом для себе, а не в тому, <laughs> як це виглядає. А оця поза з схрещеними ногами, вона взагалі в мене така вертикальна получається, хоча ноги мають дивитися в різні сторони. Ну, це про те, що якщо ви думаєте, що ви не надто пластичні для йоги, я теж. А тут трошки затишку і релаксу від нашої грубки. Вічно можна дивитися на вогонь і слухати, як він потріскує. А далі буде дуже смачна нова страва без цукру, бо зараз я цукор не вживаю, це будуть млинці з бананами. Показую я вам шиворот на виворот, скажу чесно, це другий день і друга моя версія приготування цих млинців, тому що я їх робила вчора, але не знімала, як їх робила, потім вже почала знімати, як я їх смажу, але вони мені настільки сподобались, що наступний вечір я знову вирішила приготувати ці млинці. До речі, побачила я їх на каналі Гнасько Фемелі, покажу цей канал, можливо, ви не дивитесь, то цікавий доволі, це молоді люди, і вони мені нагадують іще мене в молодості, в першому шлюбі з двома дітьми, чимось схожі на нас. Отож, млинці ці готуються дуже легко, я напишу рецепт, там всі дуже прості інгредієнти: молоко, яйця, розпушувач, борошно та банани. От видно, як я їх покришила. Суть в тому, що банани треба перемішати в тісті, щоб був кожний окремо. Це, до речі, вже в мене якраз тут перший день, коли я знімала, коли я не знімала, як робила тісто, а тільки як смажила. І суть в тому, що треба кожен банан окремо викласти на сковорідку, і взагалі-то, настільки я пам'ятаю, їх треба ще й накривати кришкою.
І буквально одну хвилинку, потім перевертаєте на інший бік і обсмажуєте з іншого боку. Дуже швидко вони смажаться, вони без цукру. Ну, я поклала, чесно кажучи, туди десь столову ложку меду. Але я думаю, навіть якщо без цукру і банани солодкі, то вони будуть дуже смачні. І, в принципі, потім їх можна їсти там чи сметаною, чи з медом, чи хто з чим придумає. До речі, діти мої теж дуже оцінили ці млинчики, і в мене таке відчуття, що сьогодні <laughs> третій день підряд я знов їх насмажу. Хоча в рецепті там 2 банана йде, але мені здається, я б їх на 3 робила, бо мені не вистачило. А от той, де я знімала першу частину, як я робила тісто, в мене взагалі було тільки 2 маленьких банана, то мені взагалі їх не вистачило. Потім я вже так знайшла ще одне яблуко, покришила ще туди яблуко і пожарила так само з яблуком. Ну, з бананами, звісно, було добріше, але поїли і з яблуками. Тож я б все-таки орієнтувалася на 3 великих банана. І в цей момент я зрозуміла, що мені дуже не вистачає спеціальної ложечки для меду, бо це б виглядало набагато краще, і я думаю, що я її куплю найближчим часом. Ще в мене вдома не виявилось сметани в цей день, а то б я зрізала б дуже тоненько кутичок і ще б сметанкою так само помалювала б, і потім ще зверху додаю ягідки. Я думаю, з сметаною, з медом і з ягідками це виглядало б взагалі шедеврально. Хоча на смак це і так дуже і дуже смачно. Так що смачного всім, хто буде їсти, і рекомендую вам таке спробувати приготувати, якщо ви ще такого не робили.
Хотіла сьогодні відео зняти із новим мікрофоном, і начебто я вже з ним щось знімала, і що то не зложилося. <laughs> Мабуть, я його не зарядила. Отакої, так що буде без мікрофону. Давно вже в нас не було якихось розмовних відео <laughs> за круглим столом. Хочеться з вами поговорити. По-перше, хочеться дуже вам подякувати за такий фідбек останньому відео. Багато було дуже приємних коментарів і вподобайок, і нових підписок, і хотілося б, <laughs> щоб кожного разу ви так мене підтримували, тому що це дійсно дуже сприяє розвитку каналу, більшому поширенню моїх відео в Ютубі. Дуже приємно, що є люди, яким цікаво те, що я роблю, які чекають на нові відео. Ну, в принципі, заради цього я і веду цей канал, тому що, ну, це <laughs> практично безкоштовно, так, відео, тобто канал монетизований після 1000, але це настільки скромні кошти, <laughs> що я вважаю, що це, ну так, волонтерство, що я це роблю тільки тому, що, ну, мені це заходить, мені подобається і є відгук, тобто комусь це теж потрібно. Хотіла ще сказати, що, ну, в мене взагалі зазвичай два відео, якщо, ну, там намагаюся. Хотілося б мені, звичайно, щоб це був вівторок, четвер, там, чи субота, чи неділя, щоб було три відео, два влогових і третє, можливо, якесь типу тематичне або розмовне. Ну, буду намагатися. Цікаво, як вам, чи хотіли б ви, щоб було і третє відео, чи двох достатньо. І ще хотіла спитати, у мене відео, ну, зазвичай я їх роблю там увечері або пізно до ночі, і воно в мене на ранок готове. І я ставляю його, щоб воно виходило у 8 годин. Чи не краще було б у 7 зробити? Ну, я просто думаю, можливо, хтось встає раніше, ніж 8 годин, бо я, наприклад, дуже люблю, сама також дивлюся українських блогерів, щоб мені до кави було <laughs> якесь нове відео. Так що в коментарях пишіть, що, можливо, я можу всім поставити, мені, в принципі, не проблема, воно все одно з ночі вже змонтоване і завантажене на канал. І ще хотіла вам подякувати за те, що ви все-таки повертаєтесь і передивляєтесь мої старі відео. Теж дуже приємно, хоча я от зараз сама, ну, почала так заради цікавості подивилася якесь своє старе відео, і якість, ну, <laughs> вона мене трошки розстроїла чи що. Ну, раніше, коли я знімала на звичайний телефон, то, ну, там така собі картинка і звук, і все трошки гірше, ніж зараз. Ще хотіла з вами поговорити про книги, які я читала останнім часом, мабуть, із грудня. Цю книжку я вам багато разів про неї казала, бо вона мені дійсно дуже зайшла. Книжка про наші дитячі травми. І це не про те, що нам потрібно там все звалити на батьків, що треба на них ображатися. Ні, зовсім не про це. Просто, ну, зрозуміти, чому ми такі, як є, звідки в нас це, і як зробити так, щоб, ну, своїм дітям не передавати ці травми або якомога їх більше мінімалізувати. Якось так.
Цю книжку я читала, потім я читала продовження «Вільні діти», теж дуже гарні практики, як, ну, що ми можемо зробити. Ну, книжки про те, ну, вони, на мою думку, дуже такі, знаєте, не фантастичні, не якісь оптимістичні. Тут говориться про те, що батьки дійсно, вони, ну, в більшості, це, мабуть, 95% вони не зміняться. Тобто нам їх потрібно сприймати такими, як вони є, і якось підлаштовуватись так, щоб, ну, своє життя не зіпсувати, да, і не зіпсувати життя вже своїм дітям. Тобто розуміти, що ми робили не так, чому воно якось по-іншому получалося, виходило, ніж хотілося. І я вам чесно скажу, що абсолютно люба людина, яка почне читати цю книжку, зрозуміє, що да, ми більшість мали емоційно незрілих батьків, і більшість із нас, можливо, теж емоційно незрілі. Але ми, молоді, ми можемо цього якось, ну, коригувати, навчатися, якщо є бажання, звичайно. А вже старше покоління, на жаль, воно таким і залишиться. Це щодо цих книжок. Цю книжку я щойно закінчила, це «Малюк та бюджет». Ну, мені, чесно, дуже сподобалося. Я розумію, що мені треба ще раз перечитувати, тому що, ну, фінансової грамотності в мене дуже мало. Звичайно, я читала всі ті книжки, ну, типу там «Багатий папа, бідний папа», там Наполеона Хіла, ну, такі «Думай багатій», такого плану. Тут дуже класні такі сучасні поради для України. Мені дуже подобається, що автор саме українець, і він на своєму прикладі, ну, це такий відомий успішний фінансист, на своєму прикладі, на прикладі своїх знайомих і друзів, теж українців, він показує. Тут дуже багато практичних якихось порад, там і ігор фінансових українських рекомендується, якісь фільми, канали в Ютубі, тобто, ну, от те, що дійсно може нам допомогти. І я вже казала, да, що я, ну, як мама взяла цю книжку, да, щоб навчити свого малюка чи малюків, да, якось управляти фінансами, але коли я читаю цю книжку, я розумію, що я сама ще малюк і мені ще вчитися і вчитися, тому що є такі терміни, да, які я, ну, ще не розумію. <laughs> Якось так. Але я рекомендую цю книгу. А, до речі, всі ці книжки я беру, ну, мені б уже, да, Yakaboo мало платити за рекламу. <laughs> Ну, то таке. На Yakaboo беру. Мені дуже зручно, тому що там є доставка, по-моєму, від 350 гривень Укрпоштою безкоштовно, новою поштою, по-моєму, там чи 550, чи щось таке. І, до речі, я не знаю, чи діє цей код зараз, але оцю ось книжку я замовляла. Вона, до речі, така не дешева, по-моєму, чи 540 гривень, чи щось таке. Я десь нарила <laughs> у Фейсбуці, побачила промокод FEB10. Якщо я знайду, я вам Ну, десь покажу цей код, можливо, хтось хоче замовити якусь книжку. Я не знаю, чи він діє на цей момент, коли вийде відео, але тиждень тому я замовляла, то він ще діяв. Так от, з цим промокодом і доставка Укрпоштою я вибрала безкоштовно, і мені ця книжка обійшлася щось там чи 450 гривень, чи що, ну, тобто майже 90 гривень я зекономила. <laughs> Так, ця книжка. Ця книжка, да. Книжка, до речі, я не знаю, мабуть, видно буде, да? Тут багато малюнків, і вона така, знаєте, глянцева, і з таким... Ой, ну так шкода, що камера не передає. Як ця бумага, папір називається? Я не пам'ятаю. Не мілована. Ну, неважливо. Ну, ви бачите, да? Вона така блискуча, і вона так пахне, я прямо насолоджуюсь. І мені не хочеться цю книжку ковтнути там за кілька днів, а хочеться трошки нею все-таки насолодитись. Дуже прикольно. Це я ось почала, та, трошки читати, як архітектура поєднується із, ну, я б сказала, з психологією. Да? Тут архітектура щастя. Так, і цю книжку я теж замовляла іще десь після Нового року. Людина в пошуках справжнього сенсу, психолог у концтаборі. Віктор Франкл. Теж мені дуже сподобалося, це бестселер, продано понад 15 мільйонів. Чим сподобалось? Ну, книжка дійсно надихаюча про життя. Мені сподобалось, що ну, її написав психолог, і тут немає, знаєте, якихось таких, ну, дуже... Тому що я читала книжки про концтабір, там про муки, про якісь знущання, і вони були набагато такі сильніші і болючіші для мене, і такі книжки мені дійсно було ну, психологічно дуже важко читати, тому що я така надчутлива, і от те, що я читаю, я, ну, майже фізично відчуваю, і, ну, мені болить. То я дякую цьому автору, що він дійсно, він і пише, що я ну, якби пошкодував вашу психіку, ваші нерви, і, ну, не описував в деталях всього, що там було, але от зміст дійсно мені дуже сподобався. Проте він, знаєте, пише, от зараз, хоча книжка писалася, да, про події Другої світової війни, але зараз вони нам, ну, дуже близькі, тому що, ну, от він і пише, що не так страшно, да, війна, як те, що ти, ну, чи війна, чи концтабір, да, тобто якісь складні життєві умови, як те, що ти не знаєш, коли це закінчиться.
От насправді так. І, знаєте, якось я інтуїтивно, я знаю, що психологи про це кажуть, і інтуїтивно до цього дійшла, що я не думаю про те, коли це закінчиться. Я живу сьогодні, я прожила сьогоднішній день, і слава Богу. І я вам теж дуже раджу жити сьогодні, робити сьогодні. Живіть так, наче ви живете сьогодні останній день. Ну, якось так, я не знаю, тому що як кожен раз думати, коли це закінчиться, ну, це насправді дуже і дуже важко і з'їдає нашу енергію. Ну, те саме він писав про концтабір, що ну, не вижили і здалися ті, хто постійно чекав, що ось, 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 ось воно все закінчиться. А якщо, ну, не думати про те, коли закінчиться, зосередитись на тому, щоб виживати сьогодні, чи жити, чи виживати, то так набагато буде легше. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Трошки побалакала, трошки там ще вам щось зняла. Ну і дякую вам, що додивилися до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, за підписки. І до нових зустрічей.